7 квітня поліція вдерлася в приватний будинок та викрала ноутбук цивільної особи. Сталося це в Черкаській області, за словами чоловіка, він заважав місцевій владі красти гроші. На відео одразу видно, що це люди, які не навчені воювати. Нагадаю, що в країні війна і на фронті дуже сильно не хватає людей. Напередодні цієї події чоловіка бусифікували, підробили ВЛК та вручили повістку, після чого йому пришили кримінальну справу по статті 336 за ухилення від мобілізації.
Національна поліція України!
Власника будинку на той момент вдома не було. Це обмежено придатна особа, яка годиться тільки для служби в тилу. Замість того, щоб розібратися, як відкрити хвіртку, вони вирішили її просто вибити. Можливо, вона відкривається в іншу сторону просто. А тепер для порівняння: в правому верхньому кутку буде показано затримання наркоторговців, а в лівому нижньому – ухилянта. Будь ласка, порівняйте ці відео. Виходить, що людина, яка не вбила, не вкрала, автоматично прирівнюється до злочинця. За словами чоловіка, з його будинку було викрадено ноутбук, після чого він пішов до місцевого райвідділку, де його посадили в СІЗО. Вийшов він лише тільки під заставу.
Поліція, відкривайте двері!
Ось так буває в нашій державі, коли ти комусь перейшов дорогу. Ставте лайки та підписуйтесь на наш канал, щоб побачити ще більше правди.